З п'ятого вересня російська армія завдає руйнівні удари по селу Волфино Білопільської громади, яке знаходиться упритул до ворожого кордону. Окупанти б'ють по житловим будинкам, як наслідки у багатьох вибиті шибки, пошкоджені дахи.
Цього ранку ворог обстріляв приватні мешкання, згоріла приватна техніка, трактор у людини, пошкодили город, у сусіда згоріла газель, е, розвалила хату повністю, хата непридатна до житла.
Місцеві розповідають, перед ударом бачили, як на парашутах росіяни спустили щось на кшталт запальних снарядів. Від них загорілася автівка на одному із господарств, а будинок поруч увесь понівечений.
Майже кожен день е, тут е, люди місцеві помічають ворожі безпілотники. Також е, останнім часом участилися обстріли цього села. Ворог б'є з мінометів, з САУ, з реактивної артилерії.
У центрі села величезна купа сирого зерна, адже люди були вимушені раніше зібрати збіжжя на межуючих з Росією полях. Нині там ще більш небезпечно, бо обстріли мало не щодня. Як передає Сумська обласна військова адміністрація, обійшлося без жертв.